Всім ще раз привіт. Получилася в мене сьогодні шабашка. Виходний. А тут подзвонили знайомі, треба поїхати замінити. Сейчас я вам покажу на унітазі кришку. О. Кришка лопнула. Надо поїхати купити і поміняти. І ще щось. І ще щось, і ще щось. Замок. Замок. Замок десь тут. Надо. А, ось що. Замок і ще щось. Ну, подивлюся. Зараз поїду куплю кришку і поміняю. Ну, я подивлюся ще щось у мене в телефоні. Опа. Щось було написано. Щось було написано. Зараз я вичитаю. Вони мені прислали смс-ку. Минуточку. Так. Так. А, лампочку. Так, унітаз, лампочка, ручка і в холодильнику дверка. І в холодильнику дверка. Так, ну поїду я зараз це куплю, зараз передивлюся все. Ну, а ще треба щось купити буде. Точно не знаю. Так, ага. Вот така штука. Понял. Понял чи не понял? Понял. Угу. Вот таке воно. Треба скрутити його. Це сделаем, це сделаем, це сделаем. Короче, постараємося все зробити. Зараз підемо до холодильника, подивлюся, що з холодильником. Ну що, в холодильнику тут поламана ручка. Не ручка, а ушко оце. Воно должно бути отаке, а тут воно поламане. Так що я подзвоню, чи дверки другі, чи я не знаю. О. І ще раз. Привіт. Ну а що? Тепер треба відкрутити мені. Головне відкрутити сідушку оцю. Бо ви як знаєте, хто знає, хто сталкувався, тут невдобно другий раз. Откручувати, закручувати. Там так мало міста.
Якщо вона двигається, то <clears throat> всі шукають приспособлення, щоб хорошо зажати, щоб не двигалося. Потім пальцями його не відкрутити. Для цього треба иметь плоскогубці. О. Опа. Ну, тут його головне відпустити. Воно пластмаска. А ви знаєте, що пластмаска, вона служить для того, як типа контргайка. Зажав, щоб не відкрутилося, бо таке ощущення, що як вроде би тут бричка, і ти сидиш, і воно <laughs> відкручується. Ні, не відкрутиться. Це із-за того зажимаю, щоб. Бо це ходить ходором другий раз. От бачите, я чуть-чуть зажаю, вона ходить. І це багатьом не нравиться. І це я ходю і підкручую. Так, я то пласкогубцями зажимаю кругом по покоях. Оце в мене другий раз така робота. Це, мабуть, хтось так з розгону рішив приземлитися, що тріснула сідушка. Чи чого, ну, я не знаю. От весу ні, от весу я вам скажу, якщо нормально м'яка посадка, то от весу не лопне. Хіба що тут подушки такі є, подушечки, ви знаєте, 4, 5, не знаю. Зараз подивимося. Може, випала, а тоді воно прогинається. Такі болти, як вроде би унітаз. Отакий завтовшки. Обично унітази, ви знаєте, таке тіло, а отакі болти. Не знаю. Може, я такий спеціаліст, може, ще щось тут робиться там. Ну, не знаю, побачу. Зараз все будемо. Все будем. Так. Открутив. О, пішло. Пішло. О, надо пошатать. О, і пішло. Піде. Оце такі діла. Так що я зараз це зроблю, замок зроблю, лампочку зроблю. І все, і виходний продовжується. На вулиці дощик іде, так що. А що, хорошо, що подзвонили мені дівчата тут, вони ж самі не зроблять, правильно? О. А вони подзвонили, ви зможете після роботи під'їхати та зробити. О, та я кажу, я можу во время роботи. Вони ж не знають, що в мене вихідний, не знають. Вони кажуть: "Ой, це хорошо, ми вам, що ви це з роботи відпросилися, то ми вам ще і ви знаєте, от благодарим". Дівчата, кажу, не треба мені нічого лишнього. Мені тільки за роботу і все, і за оцю штуку. Я куплю і заплатите. А те, що я з роботи відпросився, вони ж не знають, що в мене виходний. Я ж мовчу. Кажу, за це не треба. Вони: "Ой, спасибо".
Ото таке, так що. Ну а що, треба ж допомагати. Земляки, всі земляки. О, а ну дивимося. Тут є дві подушечки. Опа. О, упали там прокладки. Чого ж воно? Блін, упав. Оп, тут вода чиста. Упав болт один, болт. О, він випав, він зверху раз і випав. Так. Ні, тут є усі. Це точно з розгону. Це хтось хотів. Не знаю, що хотів. Є, так, приміряємо це. Вони ж должны стандарти бути. Це мене саме дужче оце як почну приміряти. Хоч би те взяти, та хоч би таке взяти. Воно ж кожному та таке. О. Зараз я сфотографірую чек, щоб вони бачили. О! І вишлю їм. І вишлю. О! Мене не видно, ну що. Так, чек. Суму, щоб головне видно було. Так, де мій телефон? Так. Сфотографірую, що купив, а потім сфотографірую, що поставив. Так. Так. О, так. Ладно. О, я ж навчився вже телефоном пользуватися. Можу сфотографувати, вислати, вже я можу в комп'ютерах сидіти і смс відсилати даже. Так що вже знаю, що до чого. Думаю, що за унітаз стоїть, а воно на фотографії на цьому. Думаю, що ж воно таке? О. А. Оп, пошло. Есть одне. Тепер закріплю. І ще вишлю фоточку. О. А тоді лампочку поміняю, не поміняю, там лампочка хороша, там треба світильник справити. Сфотографірую і вишлю. О, вони мені потім пришлють гонорар. Я багато не беру.
Багато не беру. Открию тут, бо тут зараз всі ці гаєчки посипляться туди. О, есть. Есть. Оп. Оп, оп, оп. Ладно. Так. Це сюди, це сюди. Так, ну я буду ставити. Поки я буду ставити. Примірять. О, отак, да? Дивіться, все закриває, все. Гоп. О! Як має бути. Має бути. Ага. А де ж оці? А, ось що вони. Для чого вони? Оці штучки. О! Є, типу амортизатори. А тут немає, а тут. А, це тут должно бути більше. Ладно. О, есть. Есть. Боюся, щоб не впало, руки трусяться. Туди. Ну нічого, далеко не побіжить. Ладненько. Отак, я думаю, да? Отак. Раз. Два. Чи отак? Як правильно, а? Оп. Поставлю отак. О. Ага. О. Бачите як? Так воно держиться. Фу-фу-фу. Такі прокладочки там знизу. Щоб не до. Чи не так? Щоб не. Ні, не так. Брешу. Це заходив потай, це прокладочки не тут. Це отут прокладочки. Ага. Отут, що воно не бігало, не йорзалось туди-сюди. Я вважаю так. А ви? І ви так вважаєте, а? Фу, вже спина мокра. Робив, не робив. Вже мокра спина есть. О, отак, раз. Отак, два. Все. О, есть. А тут тоді воно регулюється. Туди, взад, вперед, взад, вперед. Ну це як підтягнемо барашкою оцією. Де барашка? Ось вона. Все, опа. 3 кілометра оцього болта. Зачем? Спрашується. Хоч бери та откусуй плоскогубцями. Ну не хочу.
Ну, ось, отакі. Там різьби отак хватить. Не таке надо. Так хоч би удобно крутить було, а то на колінах трошки невдобно. Що роблю? Такі діла. Щас. Так, ну що, я піджав, тепер поставлю його рівно так, щоб воно було, як кажуть, не вашим, не нашим. О, все. А тепер до окончання я підіжму. Не знаю, пласкогубцями не буду. А може, і підіжму. Попробую, як буде бігати. Да надо, наверное, да? А ну. Надо чуть чувствительно, щоб не лопнуло. Оп. Ну. Це ж унітаз, надо легенько. А не з розгону. Зачем з розгону сідати на унітаз, а? Я теж так думаю. Оп. Сейчас ви бачили нові унітази? Мені нравляться. Кинув кришку, а воно так то потихоньку раз, одне і друге, оп. І стало. А це бабах. Бабах, туди-сюди. Все нормально. Сейчас фотоотчет. І все буде. Вчора прийшов Максим до мене з Діаною. Максим перший, да. Його раніше з роботи відпустив, а потім Діанка зайшла. Та питають, є ключі у вас, треба щось їм там стиралку, ззаді кришку зняти. Там шестигранники. Бо що ще підшипник чи що. Я кажу, є, у мене такий наборчик, я купляв у Лідлі, отверткою такий. І в наборчику там лежали, у мене вже я положив, бо вони такі малюнькі оці, що піджимають ручки там все. Та яку я в тебе оце заберу, бо вдруг мені понадобиться. Бачите, сьогодні понадобилося. Отака штучка на замку. Ну, це в туалеті. З одної сторони нема нічого, а з другої сторони така штучка, щоб закриватися. Ну, як ото я казав, ніпіль. Туди дує, а назад ні, діла нема. Оце я так зараз установлю. А як його правильно? Отак, хоп, і закрили, да? Ні, отак, хоп. Ще.
О. І все, сейчас я його зажму. Ну, спина мокра. Блін. Роботи не початий край. Спина мокра. Я тут не работаю. Тут надо ручки попіджимати, усе тут. Ну, я не тут я приписаний. Ось болтається все. О. Я вже сюди приїжджаю, як отпаде. Оце так. О. Оце так. Та й довго крутить його надо. О. О. А. Пошти. Та возьму, підіжму, отвертка в мене в кармані, не в кармані, в сумці. Я скажу, дівчата, приїдь завтра. Назад. Так, сейчас. Вам же ж не видно, да? Трошки длинний оцей шток, бо він у двері як вставляється, ну воно не плотно і болтається. Хорошо, що у мене полотно по металу є, я його зараз відпиляю чуть-чуть кусочок. О. З усіх кінців зараз понадпилюю і odламаю. І воно сяде на місто. Таке діло. О, ну як я буду пилять, не буду показувати, звісно. Все, замочок зробив. Оп, закрився, оп, відкрився. І в цій хаті лампочка. Оце воно, ця штучка вилазить. Тут шпендель оцей. Як його можна крутити, що воно випадає. Тут такий фіксатор. Закрутив, відкрутив. Ну, коротше. Все справив. Все справив. Буду їхати. Ну що, заробив я там, де робив унітаз, пару копійок. Думаю, щось я жінки куплю. Зайшов у магазин, купив їй отакий губничок, бо бачу, вже оцим аж пластмаскою тре. Думаю, ще натре губи. Думаю, забіжу зараз та куплю. Я знаю, який вона цвіт любить, такий красненький. Так вона десь в тій стороні ходить. А я бистренько обіг, узяв і на касу. Вона й не знає. Побіг я. Зараз дожену. Зроблю їй подарок. Бачите, вона вже вийшла. Зараз, дивіться, я їй преподнесу. Вона вже сміється, думає, це так. Я йду, улибаюся, і вона мені улибається. Думає, це просто так. А воно ж то не просто так. Надь!
Ту-ту-ту-ту-ту, диви, який я тобі подарок зробив. А ну, хоч і вгадав чи ні, таке? А ну, бо ти скоро губи потреш пластмаскою, я бачу, ти. <laughs> А ну. Що ти? А так? Піде?
Угу.
Ти довольна?
Страшне, як слон. <laughs> Спасибо.
О, <laughs> я.
Виключай камеру, та я тебе розцілую з помадою.
Ти накрасиш, а потім розцілуєш, я включу камеру. Доброе утро. Обратно у нас нельотна погода. Як ви бачите, не зіроньки, не хмароньки, як кажуть. Не гори, не гори, не сонця. Дощ іде, і в мене обратно маю вихідне. Що я для цього зробив? А зробив я для цього, в першу очередь, нагодував жінку. В першу очередь, вона приймає перша таблетки. Ну, їй там по времени надо. А тепер у нас іде по плану Богдан. Я йому варю пельмені. Він питає, що ти будеш кушати? Пюрешка, піца, там бутерброди, поназивали котлетки вчора жарили. А пельмені?
Та пельмені, ти чуєш, він каже?
А він каже, пельмені, і зараз каже пельмені. Значить, що я делаю? Варю пельмені. А потім буду снідати я. А що я для себе приготовлю? Оце з пельменів буде навар. Да, укину туди лаврового листочка, укину туди перчику і вкину туди мівінки. Там водички мало, а з пельмень навар хороший. Ну як пельмені, знаєте. Я не чув, що їдять пельмені з водичкою, щось туди.
Ну, а що, ми суп не робили ні разу з пельменів?
Ну то є суп, там плавають пельмені, а я їх витягну, там не буде пельмені, там буде тільки мівіна.
А що це ти нема що їсти?
Є що їсти. Ну підождіть. Ну як це нема що їсти? Відкрить вам холодильник. Зараз я відкрию. А позавчора ми робили говядину. І холодець. Ну ми все не перерабатуємо. Так що я зараз укину туди дві ложки ще говядини, воно піде теж наварчик. І мівінка, і буде в мене отакий супчик.
Я не хочу варити ні супа, ні борща. Жижі не варю, бо тому що всього ще вчора і котлет нажарили в каструлю.
І він вирішив сам собі суп варганить.
Так, ми поки виключимо, поки я витягну отсюда пельменчики.
А ще хочу тобі сказати, не виключай.
Що?
Ти тільки що починав балакати, і що ти казав?
Доброе утро.
А треба казати доброго ранку.
Ну, в кого ранок, у кого утро, це ж таке діло.
Надо запомнить, Вова, що утро це ранок.
Ну, це я ж кажу, у кого ранок, а в кого утро.
Я вже запомнила. Мені написали коментар, що полотенце, я сказала полотенце, носки і глаза.
Ну, кажи.
То мені написали рушник, шкарпетки і очі.
Ну.
<laughs> Я вже учу українську. Рушник, шкарпетки, очі.
А я не буду вчити українську, тому що я її знаю. Я нею балакаю. У мене така українська. Я хочу ще побалакати, знаєш, от Чумалівською. У Чумаліві українська чи яка там мова? Ну, у вас у селі ти родилася, ти прожила там 18-17 год. Яка у вас там мова? Українська? Ну, українська, ми розуміємо, да? Значить, українська, ніяка. Ну, і далі що? Рушник, що це буде? Як?
Ну, я сказала полотенце. Людина, яка мені написала цей коментар, рушник, шкарпетки, очі, вона.
Ну, це їхня українська, откуда вона там?
Підожди, підожди.
Та.
Вона дуже хорошо знає російську.
А, да.
Вона з російської переводить мені, не з якої. Так чисто щира українка, так чітко знає російську, прям слово в слово.
Ну.
Аж позорно так. І ми, бачите, хімічимо то те слово, то те, не знаємо не того, не того. А вона чітко знає українську і чітко розуміє російську. Оце предательниця, я називаю, якщо вона так чітко мову ворога запомнила. Я навіть не придаю значення, мені воно ніяке. А вона, бачите, як обращає внимание, чітко. Так що?
Ну як носки по-вашому? Як ще щось?
Штримфлі.
О! Учіть штримфлі, гаті. Учіть.
Штримфлі, носки, гаті, штани.
А ви мене вже послали, да?
Ширинка — це платок.
Отак от. Так що.
І свита, і плат, і ширинка. Свита — це плаття, плат — фартух, і ширинка — це платок.
Да.
Так що вчи, подруженько, <laughs> яка написала мені вчить, учи.
Учи, учихалка.
Учихалка, учи те, що ми учимо. Ми багато чого знаємо. А це ти таке нас навчила, що ми це вже з'їли і забули. Те, що ти нас навчила, учихалка.
І це ж надо так.
<laughs>
Ні, це, знаєш, це хто? Це, як ото називається, визиває на себе ненависть. Ну, як ще можна назвати їх?
Ти якою мовою хочеш це сказати?
Провоцирувати хоче. Ну, переведіть. Ви ж знаєте, як це переводиться. Це яке це? Ну, спровоцирувати, да? Оце хоче визвати на дуель. Не получиться. Ні-ні-ні. Варим мівінку. Варим мівінку. Отакі то у нас діла.
Стиральні. Пополам.
Мівіна з смаком розсолу. Буде в мене розсольник сьогодні. Так, м'ясо кипить. Зараз я його розімну так.
Ми зараз снідаємо, йдемо у магазин. Не знаємо ще в який, але треба купити нам порошок жидкий і ополаскиватель. Бо дома сидимо, от безделья треба стирати.
Надо машинку глянуть.
Надо машинку глянути, теж от безделья.
Машинка гуде.
Як самоліт.
І так, погружаємо. Чи як?
Висипаємо.
Висипаємо, правильно. Ви вгадали.
Висипаємо це російська чи українська? Пані знахарка, а ну.
О! Пані знахарка, це точно. У мене блюдечко. Невеличке тут грам 600, мабуть. Зараз я насипаю. І поки воно прохолоне, воно тут напариться. І будемо снідати. Я всіх приглашаю. Всім приятного аппетита. Бачите, даже мало зварив. Ну нічого, на снідання я взагалі, я вчора казав вам, що я снідаю у 12 плюс-мінус час, туди-сюди, 11 час. Оце таке діло. Так що, а сьогодні у нас, ну, 9 часов будемо считати. Так що всім пока-пока. Сідайте снідать і встретимся, да?
Ну да.
Ну да. Не виключу ніяк, бачите, не хоче навіть телефон прощатися з вами.